Зменшити тарифи на газ, заборонити легалізацію окупованих територій, забрати в олігархів контрольні пакети підприємств та впровадити прозорі правила для бізнесу. Цього хочуть три політичні сили, які провели свої з'їзди у столиці. Як у місцевих радах політики вирішуватимуть загальнодержавні проблеми, дивіться далі у сюжеті.
А на з'їзді укропу наголошували на медичній та освітянській проблемах.
Треба міняти повністю все. Це не питання тільки одної медицини, це питання повністю соціального забезпечення населення. Це забезпечення пенсійного фонду, забезпечення поповнення фонду соціального захисту населення. Тому тут багато роботи.
Ми є соціальна країна, де держава забезпечує як і освіту, так і медицину. На жаль, на практиці кожен громадянин України, а також мешканець Чернівців та Чернівецької області стикається з такими елементарними проблемами. Це як відсутність книжок, як проблеми з безкоштовним харчуванням, не говорячи вже про ті більш такі складні проблеми, тобто здобуття вищої освіти.
Поступовий перехід на страхову медицину, збереження первинної меддопомоги і безкоштовне забезпечення нею працівників державних установ та усіх дітей, каже Іванна Герасимчук, напрямки, які варто розвивати.
Інформовані про плюси. Людина, зіткнувшись з якоюсь хворобою чи нещасним випадком, не думає про те, як їй добратися до лікарні, як їй обстежитися і як їй, саме головне, лікуватися.
Страхова медицина, кажуть політики, забезпечить дороговартісним і важкодоступними ліками онкохворих та людей із цукровим діабетом.
Працюючи довгий час в державній медичній установі, я погоджуюсь з тим, що структура медицини вже дуже застаріла. Чернівці не є великим містом, не є багато лікарень, тому думаю, що ця реорганізація пройде швидко і високоякісно.
Структуру медицини, як і всю політичну систему загалом, треба змінювати. У цьому переконані чимало українців.
Ці люди, які не знають цієї системи, які не були ніколи ним шестернею цієї системи, вони змінюють цю систему. Так, і це саме є соціальним ліфтом, який приведе цих людей до влади, в місцевому самоврядуванні.
І саме на місцях політики хочуть у першу чергу покінчити з бюрократією.
Давно, скажімо так, багато років система керівництва містом не змінюється. От на сьогоднішній день змінилася фамілія, але система залишилася та, яка вже з часів незалежності в місті існує.
А всі соціальні проблеми українців також підсилені фінансовою кризою. Олігархія в Україні, кажуть, попри війну, усі складнощі та зубожіння населення процвітає.
Всем олигархам, которые владеют стратегическими отраслями в экономике. Будет дан год для того, чтобы они смогли выйти на внешние рынки, сделать initial public offering, то, что называется, IPO, и продать свои контрольные пакеты.
Таким чином можна буде відкрити компанії і прозоро вести бізнес, впевнений Геннадій Корбан. Податків, мовляв, стане менше, але платитимуть їх чесно. І тоді весь прибуток йтиме до українського бюджету.